Шановна громада Переяслава, 18.09.25 року. Тільки що закінчилося шабаш у нашій Переяславській міській раді. Це справжній шабаш. Там взагалі раби-депутати голосують, навіть не знають за що. Сьогодні було ще раз підтвердження. Я це вже декілька разів помічала. Одне в одного запитують, за що ми голосуємо, за що ми голосуємо, але голосують. Значить, узаконюють всі злочинні діяння нашого очільника громади Саулка В'ячеслава. Значить, ось що хочу сказати. Оце все у мене відповіді від органів, які дають відповіді, що ні в чому не вбачають складу злочину. Ясно, що зараз ми пишемо тільки на нашого очільника через те, що все залежить тільки від нього. Як голова поверне, так хвіст і відповість. Оце і все. Поліціянти, хотілося б, щоб ви все ж таки вбачали хоч чому-небудь склад злочину. Значить, мене дуже здивувала та ситуація, коли в мене є відео на моїй сторінці, де ми забираємо майже 30 тисяч у лікаря-травматолога. Він повернув за те, що знищив чоловіку ногу, за те, що треба йому ту ногу ампутувати. Значить, ми звернулися не до нашої Переяславської поліції, а ми звернулися до Бориспільської, це вже наш район, це вже наше керівництво. Ми туди звернулися. Я писала не на Абламського, який взяв майже 30 тисяч, тому що як він лікував ногу чоловіку тому, значить, це дасть тільки заключення Інститут травматології. От тоді вже ми будемо звертатися до суду на Абламського. Но я зверталася в поліцію, щоб перевірили облік коштів нашої Переяславської лікарні. Пани поліціянти, він так мене запевняв, керівник Бориспільської поліції, що все, ми розберемося, перевіримо. Ну і що розібралися? Написали, у діях Абламського вони не вбачають складу злочину. Ви уявляєте, навіть якби й на те, чоловік повернув майже 30 тисяч і не вбачають складу злочину. Але за Абламського там мова не велася. Там велася мова за облік коштів Переяславської лікарні. Чому обманюєте? Оце знак питання. Сьогодні в нас знову на шабаші у сесійній залі на чолі із дияволом, значить, Поліція давала звітність. Знову в нас все голосуємо, все в нас чудово в місті. У нас чудово в місті для Саулка, це чудово в нашому місті, тому що ніякий не розглядає його кримінальних, майже 20 кримінальних проваджень. Це тільки те, що ми знаємо. Скільки ми не знаємо, то це тільки поліціянти знають, скільки в нього насправді тих кримінальних проваджень. Поставили задовільну їм оцінку. Але я запитала Свириденко Денис Олександрович, скажіть, будь ласка, а чому до цього часу не розглянута жодна кримінальна справа нашого очільника громади Саулка В'ячеслава? Чому, маючи таку кількість кримінальних справ, він ще досі сидить і керує містом? Я дивилася у засобах масової інформації, фастовського мера взяли. То в нього ж там немає такого шлейфа, як у нашого. Знайдіть по всій Україні, де в якого мера є стільки кримінальних проваджень. Це що у нас? То, що він ждун, це 100%, почуйте мене. То, що в нього видно кацапська лохмата лапа десь там зверху, мабуть, також. По якій причині, як би його хто не брав, всі справи десь зникають, всі справи десь подіваються. І до цього часу цей ждун, це ворог України, який нашим військовим з березня місяця проголосували за мільйон, аж у вересні ніби проголосували переформувати, тому що він понаписував на них кляузи і ту частину, чи 137 батальйон, розформували. Ну от громаду. Ну я виставлю, я вже виставила, як мене знову, я ж йому як кістка в горлі, він свої закони там придумає, повісив камеру, що не можна знімати. Саулко, ти повинен транслювати за звуковий супровід знову. Всі чують, одна ви тільки не чуєте звуковий супровід. Люди, напишіть, може я дійсно не чую, де в нас по Переяславу є звуковий супровід на хвилину мовчання. Все, дякую.